Доброго вам здоров'я, шановні! п'ятнадцяте березня, субота. Сьогодні Православна церква згадує мученика Агапія та з ним семи мучеників – Публія, Тимолая, Ромила, двох Олександрів та двох Діонісіїв. Ще сьогодні згадують священномученика Олександра, пресвітера в Сиді. А ще сьогодні чергова поминальна субота. Впродовж Великого посту справа в тім, що кожна субота вважається поминальною і звершується літургія за чином святителя Іоанна Златоустого. Якщо прилетіли чайки, значить незабаром стане тепліше. Як журавлі летять низько, швидко і мовчки, чекайте на зміну погоди, можливо, дощ чи вітер. Якщо день похмурий, то й погода може бути не надто привітною. А от коли горобці весело цвірінькають, можна сміливо чекати на теплий сонячний день. Якщо вже з'явився шпак, то весна дуже близько. Приліт зяблика може передвіщати прохолодну погоду. І якщо наснилося, що свиня їсть, варто бути уважним до своїх речей, можуть поцупити. Яскраве сонце перед заходом часто віщує дощові дні. Журавель повернувся, отже, тепло не за горами. Хто уві сні качає воду, того може чекати достаток. Як свербить сьогодні голова, можливо, на горизонті якісь невеликі клопоти. Кажуть, якщо вві сні з'явився ангел в цей день, значить життя буде довгим і щасливим. А ще сьогодні казали, що краще не починати нових справ, бо можуть виникнути несподівані труднощі. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтесь безліч цікавинок зі стародавнього життя наших пращурів, наших предків. Чим жили вони, чим жили українці століття і століття тому, що знали про цей день, про п'ятнадцяте березня, від чого застерігали, що радили, про все-все це вам сьогодні розкажу. Розкажу, що сьогодні треба зробити, розкажу, що сьогодні не можна робити. Тому, будь ласочка, додивіться відео це до самого-самого кінця, ставте йому лайк, подобайку, пишіть довгі-продовгі коментарі, діліться цим відео, а ще підписуйтесь на канал обов'язково. І якщо ви досі не підписані на мій телеграм-канал, будь ласочка, я вас запрошую туди. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під цим відео. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, і я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Олександрів день, який відзначають п'ятнадцятого березня, має особливе значення в православній традиції. В цей день вшановують пам'ять трьох святих з ім'ям Олександр, священномученика Олександра Сидського та двох Олександрів із числа семи святих кесарійських.
Святий Олександр Сидський жив в третьому столітті в місті Сіда. Він відкрито сповідував християнську віру, за що зазнав багатьох випробувань, але залишався непохитним в своїй вірі та мужності. Двоє інших Олександрів жили за часів імператора Діоклетіана наприкінці третього, на початку четвертого століття. Під час одного з язичницьких свят вони разом із групою християн відмовилися вклонятися ідолам. Їхня сміливість та відданість своїм переконанням стали прикладом духовної сили та незламності. п'ятнадцяте березня – друга поминальна субота Великого посту. В цей день, як і в інші поминальні суботи другого, третього та четвертого тижня посту, православні згадують своїх спочилих рідних у молитвах. Великий піст – то особливий час для роздумів, духовного оновлення та внутрішньої зміни. Це можливість зупинитися серед повсякденних турбот, переосмислити своє життя та наповнити його глибшим змістом. В такі дні важливо відчувати єдність із церковною громадою в спільній молитві, і навіть ті, кого вже немає поруч, залишаються частиною цієї великої духовної родини. Традиція поминання спочилих у суботи Великого посту пов'язана із тим, що в будні дні цього періоду не звершується повна божественна літургія, а значить, немає можливості здійснити Євхаристію в пам'ять про померлих. Саме тому церква виділила окремі дні, коли можна помолитися за тих, хто вже відійшов у вічність. Олександрів день має свої традиції та звичаї, пов'язані з природою та духовними віруваннями. Цей день інколи називали вовчим весіллям, бо саме в цей період тварини із родини псових були особливо активними. Через це люди намагалися не заходити в ліс без потреби. п'ятнадцятого березня, втім, було прийнято вшановувати ліс. Ті, хто мав справи серед дерев, травники, грибники, мисливці, перед входом просили ліс вибачити за занепокоєння. В Олександрів день виготовляли обереги, а знахарі вважали його сприятливим для збору цілющих трав. Вважалося, що саме цього дня можна було позбутися головного болю та зняти пристріт. Наші прабабці з давних давен починали заготівлі рослинної сировини з бруньок, гілочок та соку берези. Це дерево першим дарує нам свої цілющі скарби. Наприкінці лютого або на початку березня бруньки починають набухати, це знак, що в корі вже рухається сік, а отже настав час для заготівлі. Береза – то дерево, що не спить весь день. Засинає вона лише перед світанком, а коли перші півні своїм голосом проганяють нечисть, поринає в короткий солодкий сон. Прокинувшись, дарує світові свою чисту силу. Саме в ясний день слід збирати її дари, а після збору подякувати Богові за щедрість природи.
Гілочки берези сушать під навісом або в сараї чотири-п'ять тижнів. Потім вручну обдирають або збивають підсохлі бруньки, які висушують в добре провітрюваному приміщенні. Листя збирають ранньою весною, коли воно ще маленьке, важливо сушити його так, щоб зберігся бальзамічний аромат. А березовий сік – то справжнє джерело здоров'я. Він очищує кров, насичує організм вітамінами, допомагає при високій температурі, нормалізує обмінні процеси, має сечогінний ефект. Найкраще його пити натще за годину до їжі. А щоб відчути справжній заряд сил, його варто вживати хоча б три тижні. Ванни з березовим листям корисні при ревматизмі чи подагрі. Для цього склянку сировини заливають окропом, настоюють і потім додають у воду для купання. Березова мазь чудово допомагає при болях в суглобах. Її втирають перед сном, обгортаючи місця нанесення цупкою тканиною. Готують мазь просто. В керамічний горщик шарами викладають березові бруньки та свіже вершкове масло. Закривають кришку, обмазують тістом і ставлять на добу в духовку з помірним сухим жаром не більше дев'яноста градусів. Потім сировину добре віджимають і зберігають в прохолодному місці. А для догляду за шкірою здавна використовували маску з березових бруньок. Чотири столові ложки подрібнених бруньок заливають однією чвертю склянки окропу, настоюють, поки суміш не стане теплою, і накладають на двадцять хвилин. Змивають теплою водою. Збираючи з берези бруньки, інколи наші пращури заходили в ліс, хоча це було й небезпечно саме в цей день. І якщо вони зустрічали там вовка, треба було сказати наступні слова. А де ви тоді були, як Ісус Христос на Йордані хрестився? Після таких слів вовки втікають, в таке вірили наші пращури. Якщо вночі з лісу чулося завивання вовків, і це викликало тривогу, треба було перевернути подушку, щоб розсіяти неспокій. Наші предки в цей день молилися за безпеку своєї худоби, просячи захисту від диких звірів. Також це була добра нагода вшанувати красу і силу лісу, дякуючи йому за його дари. Тож, щоб захистити свій двір та худобу від нападких диких звірів, читали наступне замовляння. Слухайте уважно, це справжнє стародавнє українське замовляння з етнографічного джерела. Святі архангели і ангели, Михаїл, Гавриїл, Уриїл, Серафіл, вийдіть на святую гору і затрубіть у святую трубу. Виберіть свої слуги і замовте їм губи і зуби, щоки й пащоки, леву і левиці, ведмедю і ведмедиці, вовку і вовчиці, росомаху і росомасі.
Як бояться лева і левиці ті звірі, так, щоб боялись мого скота масті такої-то. І треба сказати, якої масті у вас домашня худоба. Ще сьогодні було прийнято читати оце стародавнє замовляння від злих сил, від хвороб. Воно здатне відвести нещастя та допомогти в скрутних ситуаціях. Слухайте уважно. На Синарській горі росте зілля не мені, Христос іде мені. Війшла свята матінка спочивати, свого синка виглядати. Ой, синку мій прелюбезний, снив мій сій сон прецудейний, що тебе жидова й мила, наю хрест ручки розложила, на три древа розп'єла, струнці кровці й спустила, і земліцею промішліла. Сонце сі змінило, мисиць сі змінив. Вз'їла свята пречиста свого синка за білу руку, повела в утриння, в утриння на всеношне, з всеношного на службу Божу. На службі Божій золотий престів, на стім престолі Ісус Христос лежить, на охрест руки держить. Прийшов святий Петро і Павло, ай ти, Боже наш, що ти тут ділаєш? Терпиш муки за увесь нарід та й за нас. Ай ти, Петре, ай ти, Павле, не лікайся мої муки. Узми собі в праву руку хрест, а в ліву палицю. Йди по світу, по цалим повіту. Накажи сліпого, німого, кривого, глухого. Хто би тоту молитву знав, аби тільки гріху мав. Ги на дереві листву, на синім морі піску, царство доперте, пекло заперте, во віки віком. Амінь. Ну, шановні глядачі, це сюжет у нас, який називається «Сон Пресвятої Богородиці». Таких народних молитов, до речі, дуже-дуже багато. Вони дуже були розповсюджені в нашого українського народу. Вона така довгенька, складно її читати, але я вам залишу під цим відео коментар обов'язково після того, як відео вийде. Почитаєте, може у вас вийде краще, ніж мене її прочитати. Я як змогла, так прочитала, дійсно дуже складно читати. А ми продовжуємо. Тож, що не можна робити сьогодні? В цей день варто ставитися до лісу з особливою повагою, не шуміти та не залишати сміття. Наші предки вірили, що ліс дарує свої багатства лише тим, хто ставиться до нього бережливо. Якщо ж нехтувати цими правилами, можна залишитися без грибів та ягід у майбутньому. п'ятнадцяте березня вважалося сприятливим днем для зустрічі з чорною кішкою. Вона не приносила негараздів, а навпаки обіцяла фінансову удачу. Якщо така тварина перебігла сьогодні дорогу, не варто змінювати маршрут. Краще сміливо продовжувати свій шлях.
А ось до незнайомців в цей день ставилися з обережністю. Пращури вірили, що саме п'ятнадцятого березня може активізуватися загадкова сила, яка набуває вигляду привабливого мандрівника та випробовує людей. Щоб захистити себе від такого впливу, носили шпильку, приколотою до виворітного боку одягу. Ну і взагалі будь-які металеві предмети вважаються захисними оберегами в нашого українського народу. Якщо побоюєтесь нечистої сили десь, колись йдете, їдете, беріть з собою щось залізне і воно вам допоможе обов'язково. Для дівчат існувала цікава прикмета. Цього дня не варто було розчісуватися, щоб уникнути труднощів в шлюбі. А жінкам після причісування радили зібрати випале волосся та змити його проточною водою, вірячи, що це допоможе зберегти густоту і здоров'я волосся. Кожної суботи Великого посту на Славутчині дотримувалися традицій, пов'язаних із пошаною до предків. Наприклад, в цей день не білили хату, бо вважалося, що таким чином можна викликати невдоволення померлих. Вважалося, що якщо білити хату або фарбувати щось сьогодні в хаті, таким чином ви ніби замазуєте покійникам очі, заважаючи їм бачити цей світ і отримувати молитви від рідних. А ще сьогодні не можна роняти хліб на землю. Це взагалі в жодному дні не можна робити, а сьогодні особливо це небезпечно. Але якщо впаде навіть випадково хліб на землю, і це вважається за дуже великий гріх, його треба одразу підняти і поцілувати три рази, примовляючи «Боже, даруй мені». Сьогодні, п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, це субота, якщо ви дотримуєтеся правил Великого посту, то сьогодні дозволяється гаряча їжа з олією. Звісно, в цей день ми маємо і іменинників, і сьогодні це в нас люди з наступними іменами: Олександр, Олексій, Денис, Михайло, Тимофій та Іммануїл. Хочеться від всієї душі привітати іменинників з іменинами, з Днем Ангела, в кого День Ангела, до речі, це не одне і те саме свято, це різні, різні свята. Я на своєму першому каналі про це навіть окреме відео робила, тому будьте обачні з приводу того, що вважати іменинами, а що Днем Ангела, це різні дати можуть бути, а може бути одна дата, це вже залежить від того, яка у вас доля, як вона склалася. І я хочу привітати всіх, побажати здоров'я, побажати наснаги, побажати віри в себе, в нашу державу і в Божу милість. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. День дійсно цікавий, шановні глядачі. Обов'язково сьогодні пом'яніть наших предків, своїх предків пом'яніть і е, дотримуйтесь тих перестрог, якими сьогодні нас наділяли, наділили наші пращури. Е, ще раз вам дякую за перегляд цього відео. Замовляння я залишу в описі, не в описі, я в коментарі закріплю е, замовляння сьогоднішнього дня. Воно дуже довге дійсно і таке складне. Сон Пресвятої Богородиці.
До речі, варіантів дуже багато, я буду підшукувати для вас ще, тому що ну, це дійсно дуже популярне замовляння як сюжет, і воно від багатьох проблем рятує. Так вірили наші пращури. Завтра буде новий цікавий день. Повертайтесь на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Будьте здорові, бережіть себе, слава Україні, до зустрічі завтра.